Я завітав до вас як перший заступник голови обласної ради, але якщо вже у нас сьогодні такий вихідний день, то можу прокоментувати із позиції нашої політичної сили. Те, що ви зазначили, я хочу сказати, я вчора проїхав ряд районів, десь п'ять-сім районів по області, і фактично бачив всіх кандидатів в так званий день тиші. Да, ну, абсолютно всі кандидати були розміщені на стовпах, на жаль, і на різних інших конструкціях, не говорячи вже про офіційні бігборди і сітілайти. Тому, звичайно, це неправильно, це відповідальність відповідних штабів, тому що, наскільки мені відомо, то штаб «Батьківщини» категорично проти того, щоб на стовпах такі реклами і плакати розміщувалися. Але це і відповідальність і комунальних служб, які повинні працювати. Наприклад, щодо Ніжина, то, наскільки мені відомо, секретар міської ради є представник «Удару». І, можливо, це спеціально було зроблено, щоб якраз кандидат, який ви назвали, не був знятий. Можливо, саме так. Але хочу ще раз зазначити, що всі кандидати, ну, десь п'ять кандидатів я бачив, то вони, на жаль, в багатьох місцях ще мають місце бути присутніми.
Можна питання? Просто два дуже актуальних питання, на мій погляд, до представника «Батьківщини», оскільки, ну, ми розуміємо, що це є партія влади все ж таки на даний момент. От у мене два питання. Перше питання: спростуйте або підтвердіть інформацію про те, що вчора були розповсюджені в поштарями листи від Юлії Тимошенко в селах Чернігівської області. Це був такий факт чи не був?
Ну, не, не тільки в селах, і в Ніжині.
Ну, по, по області. Чи був такий факт?
Мені про це нічого не відомо.
Ви не знаєте.
Я не маю відношення до цього.
Добре, і друге питання тоді, в якому статусі перебував, на жаль, він пішов уже, Микола Звєрєв при зустрічі Юлії Тимошенко в Ніжині і в Прилуках, здається? В якому статусі він був тоді на зустрічі?
Ну, це треба було запитати голови обласної ради, тому що в Чернігові ми зустрічали Юлію Володимирівну, але це вже був після робочого дня, скажімо так.
Ну, я не встиг, на жаль. Ну, я знаю, я ж питаю за робочий час.
Ну, можливо, тоді прокоментуєте свою позицію в Носовському, в Носівському районі передача медобладнання, ви знаходитесь в відпустці, ну, особисто, ну, на вашій сторінці в Фейсбуці ваші фотографії, де ви передаєте обладнання від, від Юлії, ви, ви в відпустці чи а в робочі дні так само ви перебували, тобто фактично з Валерій Дубіль проводив агітацію, ви були присутні, ви як посадова особа, чи ви знаходитесь в відпустці, чи, чи, чи як цей процес відбувається?
Тому, ну, дійсно, я, я вчора був в суботу. Я розмістив фотографії вчора, в суботу. Дійсно, я перебував в ряді районів, про що я і озвучив на початку. Субота – це вихідний день, і я маю право е, у вільний від роботи час так само навіть і агітувати за будь-якого кандидата.